Добрий день усім добрим людям. Нині в школі свято буде, нині найменші школярі тут співатимуть пісні.
Тут розкажуть вони вірші, хто з них краще, а хто гірше. Букви вчив, учив читати, що сьогодні святкувати.
Буде у нас сьогодні свято, першокласники берем, занесені всі малята, йдем прощати з букварем.
Букварик – це розумна книга, друг і порадник школяра. Його шанує, дуже любить вся весела дітвора.
Знає киця, знає пташка, знає будь-який школярик. Вчити грамоту не важко, адже є в нас друг букварик. Дивовижними світами нас веде буквар завзято і радіє разом з нами, що навчаємось читати. Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе. Ах, як весело дружити із буквариком чудовим. Під малюнками щомиті оживає рідна мова. Нам не нудно ані трішки, крок за кроком кожну днину. Вчить буквар любити книжку і нашу землю Україну. Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово, читаємо.
Про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе. Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.